Сердечні вітання з Львівського національного університету природокористування. Мене звати Людмила Гнатишин, я завідувачка кафедри обліку та оподаткування. Любов до вишивання прищеплюється в сім'ї. Я теж продовжую нашу сімейну традицію і представляю вишитий власноруч рушник мною, школяркою, у 1992 році на уроках трудового навчання. Мій рушник вишитий на домотканому полотні оригінальними нитками французької фірми DMC. Нитки дуже якісні. Це справжній скарб, який, до речі, моя мама отримала у спадок від своєї бабусі Парасковеї. Орнамент рушника геометричний, що традиційно для Львівщини. Він вишитий у техніці хрестик і стебнівка. Краї рушника оброблені технікою зубцювання. Наприкінці ХХ століття вишивка у нашому регіоні мала свої локальні особливості. На той час популярності набувала монохромна вишивка, і моя бабуся Катерина вишивала рушники у пастельних, блакитних і червоних тонах. Прототип цього рушника вразив мене гармонійним поєднанням доволі великої кількості кольорів. Різнокольорові яскраві смужки асоціювалися з веселкою і дівочими мріями. Тому наперекір тогочасним тенденціям надала перевагу традиційному орнаменту. Мій рушник – це не лише частина мого рукодільного надбання, це річ, яка зберігає коріння мого роду, це символ мого краю, маленька частинка історії рідної землі і широка, світла стежина, яка приведе нас у мирне майбуття.